Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в Lost in Play. В попередній серії ми дійшли от до цього місця, і я не міг роздуплитися ось цією підказкою. От що вдарить машину так само, як ця тьотька. Я ж за кадром пограв і знайшов, дивіться, ніколи не догадаєтеся. Ідем, ідем, ідем. Ідем, ідем, ідем. От і тут я все закінчив, але можна пройти ще далі. І от саме от та машина, про яку в підказці казав. Так, то це як там треба? Це низ, капот, капот. О, там. І касета якраз. Там більше нічого. Нічого. Так. Ну, цю, цю касету ми тому здорованню. О, а, це той, який нас вкрав, так? Бе-бе-бе-бе. Е. Не, діс... Не досягнем його. Далі. Хтось по цьому стріляв чи що? Я не пойму просто. Так. Це що, ящерки якісь? У. А, я зрозумів, звідки там дирки. Я так. Широк його. Нічого себе. Хто написав? О, це для... Я придумав для кого. Газонокусар. Газон... Газонокосарку в кишеню, це, звичайно, теж. Ай, блін. Я зрозумів. Так. А, ну я... Ну, коротше, так, назад повертаємося, повідаємо тим всім. Hello. Так, давай, кас... касета.
А нам даси порулити? А, вот, зрозумів. Ага. Так, почекайте. А це ми звідки їдемо? А, куди? Звідки ми їдемо? Так. Е, зелене. Ліво. А, о. <laughs> Ого. Нічого себе. Хатка на курячих ніжках. Ви просто, напевно, не відчуваєте, але в мене екран так вібрує, що це капець. Так, от так, далі для, до кактусу. На, я дієвий засіб тобі приніс. А взамін ти щось мені даси? А, вот. Цю штуку. Так, вот я знаю, куди це, вот сюди. М-м-м. А-а-а. Опа. Бой. Ну, нехай так. Е, як вийти, вот. Труба. Так, а що нам далі буде? А, може, наша сестричка відкрутила колеса? Бо я не знаю вже що. Відкрутила?
Banakuchileki. Kachuwachi kulukun.
Так, качкачку люлю. Блин, качкачку люлюлюм, то це качкачку люлю. Якщо хтось поняв. <laughs> Я сам не поняв. Так, сам. Так, ми ще... А, я придумав, куди бритву можна застосувати. А трубу ще я не знаю куди. Та ні. Ні.
Так, сюди. Я от зараз бритву дам от цьому. Типа, щоб він пообрізав собі нитки. Раз. Два, два, три, чотири. Е. Я, хе. Хм. І. Що це мені дало? А вот.
Ui. Dinamune.
А, тканина є. Вон. А ти довше?
Bana kuchileki. Kachuwachi kulu kulu.
А, ти, напевно, в останній момент. Ти будеш півроку розкручувати. Та дай мені, я швидше розкручу. Мені здається. Ні. Так, і тепер з тими жабами. Тепер я буду акуратніший. Так, сюди. І. А, точно, ящерок, типа, хвіст, коли вони налякаються, то відпадає.
Easy baka choina.
І дідька прикольно. Тебе не прибило струмом? Магія.
Ooh.
У-у-у. Не понял. Так. Не зрозумів. А, зрозумів. Дивіться, скільки країв. Чотири краї. Ра... Ой. Правильно. Далі, це скільки країв? П'ять. Значить, ставимо от туди.
І шість от сюди. Але найголовніше в цього рванув, що це? Запобіжник чи що? Рванув. І що робити з цим? Я не знаю. Ну так, може я далі можу піти? Так, да. О, знов табличка. Дуже довга табличка. О, кіт. Мяу. Блін, який він. Милашка. Може тебе голову, тебе трубою горить? Ні. <laughs> Мілашка. Зараз я реально не знаю, що робити. Давайте підказку подивимося. А, дідові трубу. Окей. Зараз там включусь. Так, усе, я, усе, так, я вже тут. Даю трубу. Ді, на трубу. Не? А, йому типу треба було. Що? М. А хтось мені об'яснить, що це таке? А, вот, зрозумів, що це таке. Що це таке? М. Відповідь у рифму зі словом. О. О. О, привет. О, привет, я компот. Так. Штурвал? Не треба, ні. Ролики треба. Ролики. Візьми ролики. Усьо. Дальше нам нічого не треба. Більше нам нічого не треба. Е, ролики віддам. Але зараз треба запобіжник вставити. Отак, запобіжник. Що, працює? Зараз буде піум, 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 піум. О, вібрує, вібрує. Е, що це? Я, в мене немає такого великого бажання лізти в його смердючий рот, але добре. Може він не, не смердючий, звідки я знаю.
Це коли побачив, скільки треба пройти кілометрів. Так, с... Ой, <laughs> я перелякався. Ой, так, з картинки, дивіться, там, що хлопчик з тим і захочуть забрати тім. Далі він має попросити в дракона шльома драконячого. І тоді наді... О, ти хто? Ти хто? <laughs> Добре. Шльома драконячого. Надіти, і тоді ти будеш керувати тим, тим чубриком, який спить. А от і якраз... А... Я... Ой, йо, це треба послідовність. А, оце, та? Ні, не це. <laughs> Що це треба? А, а, я зрозумів. Це куди дивиться драконяча голова. Так, ліво, вправо. Вліво, вправо. Вниз. І нема. Так, вліво, вправо, вниз нема. Це так, вниз. Ой. Вліво, вправо, вниз нема. Це якщо що, я задом наперед кажу. Я зрозумів. Так, от. Ліво, право. О, все. <laughs> Вниз нема. І... Все, моє. Давай, надівай на башку. Вау. Магія. Йо! Індіана Джонс! А, я думав, реально, як в Індіана Джонс буде, що типу біжиш, біжиш. За тобою все обвалюється, обвалюється. Де я? А, блін, де я? Ра. Нічого себе. Оце так. <laughs> Що вони? Так отак є. М. М-м. Що це? Так, і ще раз. Ой, що це за вакханалія, чесно. Ні. Це. А, це треба. Як це треба? Омега цитрин, <laughs> йо-моє. М.
Ну, так, почекайте. А чого? Хм. От, наприклад, вверх і що? Повторю, що це за вакханалія? Я не розумію. I don't know. <clears throat> Перша підказочка. <clears throat> Ну, це я зрозумів. А як зробити так, щоб як там? Це вже, про це вже історія замовчує. Там. О, чесно, тут настільки вакханальна музика, що це таке. А. Ні, не А. А, і кукуріку це А і Б. І кукуріку, і А. Якщо хтось не зрозумів, що я сказав. Можна, будь ласка, <laughs> можна адекватно мені сказати? Бо я чесно, I don't know. I don't know. А, зрозумів. Ні, не так. Не зрозумів. Різко почав не розуміти. Тобто, ну це, не розумів. А, в мене зараз мозок почне плавати. Наче знайома мелодія і одночасно не знайома. Блін, підказочку, боже. Можна якось <laughs> зловити, типу. Так, давайте думати логічно. Open your mind. Ё-моё. Mm.
Так. Начебто нормально, мені треба. Почекай, давайте переграти. Може, я з самого початку якусь фігню натворив. Я з самого початку якусь фігню натворив. Блін, це, а це лише другий. От бачите ззаду сузір'я? Це лише <laughs> другий рівень. Так, почекай. Ну, це має бути так. А, можете виключити цю музику. Я зараз реально, серйозно візьму. І от звук, музика ноль. Все. Та краще думати, чесно. Ну, зараз щось надумаю і включу. Так, я начебто зробив. Так, так. Фух, нарешті. А, та, це жорстко. Я боюсь, що далі буде. Давай, полетіли. А не забагато? То. Так, все. <clears throat> Не понял. Це. Раф, раф, раф. А, ну, типа, щось зрозумію, а одночасно з цим я нічого. А, зрозумів. Якщо ви питаєте, Олексій, Oleks, як ти розумієш це? То я вам відповім. Я не знаю, як я це розумію. Я. І, але як я друге не пройшов? Ні, не пройшов, але, але, але друге було тяжче за третє для мене. Блін, черепаха, мене тут точно не кокнуть. А це ж? А, ну це я поняв. Це типа щоб. Це типа щоб що? <laughs> М, Ну цей пацанчик не встиг.
Пон. Але. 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 Почекайте, в мене тут щось пазл не сходиться. Так. Не, почекайте, це так, так, так. Мій папандос. А якщо ні? Так, знову мозок не варить. Хм. Зараз я просто кажу королевську рокіровку зроблю. А вона в мене не вийде. Оскільки. Так, але треба перетворити це на інше. А це а жовте всюди так. Підказочка.
Геніально. Блін, я розумію, що тут так має вийти, але скажіть, як саме так має вийти? В мене зараз просто геніальна ідея попала в голову. Не те, що попала, попала, а те, що появилася. Що буде, якщо я тут... А, ні, якщо... Що це вийде не так, як я планував. <clears throat> Давайте ще. Добре. Зараз включу, коли знайду щось. Чесно, закон подло... закон подлості якийсь. Тільки я от виключив запис, як одразу в мене все вийшло. Квак-квак. Стрьомно, стрьомно. Давай, біжи. Дрон, дун, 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 дун. А, вон. Run. А, ні, не run, я думав. Run. Дун, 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 дун. А нічого себе ми низько спус... А. Кнопка? Йо. Де я? Мама, де я? Не понял. Так, почекайте, я навіть хочу. Де я і з чим мене зараз їдять? Що тут? От так. Йо. Йо, чполя. Що це за вакханалія? Так, музика. Звук, музика. А, Портить. Дайте корону. Хе-хе. Квак. Корона-то непроста. Тебе в курку перетворить. Так. Алло. Так, за цьому я буду помаленьку закінчувати. Не забувайте ставити лайки і, якщо хочете, підписуватись на канал. А на цьому па-па-па-па.